Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні з вами подивимося ваше особисте життя в січні місяці. Обираємо сьогодні перший, другий чи третій варіант. Можна обирати по колоді таро світлого провидця, таро колесо року і таро небо та земля. Так. Перший варіант давайте розпочинаємо. Кому треба більше часу, ставте на паузи. І будемо дивитися, що вас чекає в січні місяці в коханні, в особистому житті. Ну, тут карти говорять, що у вас почнеться, знаєте, як ніби ви зможете, якщо у вас вже є пара, якось минути конфлікти, да? Обходити гострі кути навчитеся. Ось. Причому це якось надовго. От ви ніби знайдете підхід один до одного в сім'ї, в відносинах. Ось знайдеться між вами якесь порозуміння, і причому це вже якось, ну, надовго буде. Гострі ці кути навчитесь обходити. А для тих, хто не в парі, да, ви зможете знайти, зустріти таку приємну людину. Тут може бути хтось із минулого. Ну от якась легкість додається в стосунки. От січень місяць буде для вас легкий, романтичний. І це ніби якийсь дасть поштовх вам на майбутнє. Ви щось тут пропрацювали, подумали, як краще. Можливо, ви зверталися навіть до спеціаліста. Але ви от знайшли якісь такі один до одного ключі, що в січні місяці вам ніби дуже легко у відносинах буде. Енергія така гармонії. Для когось тут може хтось із бивших вернутися, показатися. Ну, тут робота над собою, дивіться, дев'ятка жезлів. Ви ніби навчилися м'яко, але чітко відстоювати свої кордони. І вже якби немає конфліктів. Можливо, хтось тут е, з колишнім своїм зійдеться заново, да, і знайде новий підхід. Якщо у вас стабільна пара, то січень місяць буде дуже добрий для вас.
Ви ніби от, ну, починаєте розуміти один одного. Ви, до речі, можете багато в січні місяці часу проводити разом. І це теж може гармонізувати стосунки. Наприклад, ви були далеко, або там графіки ваші по роботі якось надавали вам можливості, да? То в січні місяці у вас вже якась буде більша можливість, більше часу провести, порівняно з минулими місяцями, часу разом. І це вам дуже допоможе. От ви знайдете якусь цю гармонію. Ну, давайте ще що? Ну, от дорога. Може, до вас приїде людина кохана. Обнулення, старші аркани. От по-новому ви зрозумієте, як по-новому краще, видно карту, давайте опущу. Як по-новому, як легше, як краще спілкуватися. От якийсь новий підхід знаходите. Знайомитеся з людиною, з якою вам буде легко, яку ви розумієте, вона вас. Да? Тут не з одної сторони це все відбувається. Тут обоюдно це все йде, да? Тут один до одного ви рухаєтеся назустріч і вчитеся один одного розуміти. Тут якби така обоюдна праця. Ну, в першу чергу, все-таки тут головна жінка, да? Вона тут навчилася приймати себе і показувати себе своєму мужчині. І він уже вчиться, що з цим робити потрібно. Да? Вона йому продемонструвала. Можливо, раніше ви не розуміли, якщо ви жінка дивитесь, да? Ви не розуміли, як вибудувати стосунки, то в січні місяці ви будете це розуміти. Якщо мужчина дивиться, то ваша жінка вам покаже, ваша, ваш партнер, чи ви зустрінете таку жінку, да? Як от з нею потрібно спілкуватися, куди можна заходити, куди ні, да, оці грані. Тут чітко вибудована така модель поведінки. Да? Є кордони, є ем, якісь межі, за які я тебе не пускаю, за які ти не йдеш, це вже мене там ображає, мені це вже не подобається, мені це некомфортно. І в січні місяці вони так м'яко будуть вибудовані, і ніхто за них не буде переходити. Да? Тут гармонія. От мені слово головне приходить. В січні місяці ви знаходите з своєю людиною гармонію. Ось такий перший варіант. Хай так і буде. Пишіть в коментарях, про що він для вас. А ми переходимо до другого варіанту. Хто вибрав колесо року, я вас вітаю. Давайте дивитися ваше особисте життя в січні місяці. Ваше особисте життя в січні місяці. Так, і тут у нас колісниця, дорога, туз пентаклів, хтось з подарочками їде. Ну тут, знаєте, по картам, ви тут так настроєні серйозно, приймати чи не приймати. Тут ніби, як от жінка дивиться, приймати мені ухадження цього мужчини чи ні. Вона щось в ньому не дуже впевнена стоїть, вона, да, його чекає.
Але є сумніви у неї. Достойний чи недостойний. Може, ви тут і не на відстані, да? Але ви все одно до свого партнера стали придивлятися. Можливо, у вас стало питання таке важливе, да? А якщо на відстані і ви його чекаєте, то ви щось його так чекаєте в сумнівах якихось. Ви щось у ньому сумніваєтеся. От він хоче е, стабільної сім'ї, а ви, можливо, по характеру така сильна, да, і ви боїтеся, навіть тут з вашої сторони більше енергії йде, що от ви його можете якось задавити. От ви більш, більш сильну енергетику маєте, да? От він ніби до вас якось проситься, хоче, а ви в, в цих стосунках рішаєте, потрібен він вам чи не потрібен. Ну, можливо, там є причини, да? Можливо, у вас є причини так на нього дивитися. Ну, тут жінка думає, що вона сильніша, розумніша, і вона буде тут вирішувати, потрібен він їй чи ні. Якщо ви один одна, да, то така от зустріч може відбутися. Як жінка зустріне такого чоловіка, якого вона буде думати, потрібен він чи ні. А він от такий більш спокійний і е, по характеру такий, от вона імпульсивна, да, така розумна, а мужчина тут більш е, практичний, такий спокійніший. І тут якби, ну, в принципі, тут може бути просто причина, що мужчина десь напортачив, і він зараз в подавлених енергіях знаходиться, да? І жінка відчуває, що вона стоїть вище, і вона зараз судить, потрібен він їй чи ні. От таки в січні місяці ви так будете думати, потрібен він вам чи не потрібен. Угу. Можливо, тут трикутники у нас задіяні. Або от ви з королеви мечів думаєте, чи превращаться, можливо, ви знаєте, королева жезлов по суті, але в даній ситуації королева мечів, да, ви енергійна, весела, да, активна, а зараз ви в таких от енергіях знаходитеся, тому що вам треба щось рішати, або вас образили, да, і, і ви тепер думаєте, робитися мені знов м'якою чи ні в січні місяці, робитися чи ні, приймати мені його ухажування чи ні. Ну тут дивіться, мужчина все-таки колись щось вам зробив, да, неприємність якусь. І ви тепер не знаєте, чи достойний він вашої уваги, чи ні. В січні місяці що буде? Ну тут ще не буде рішення, дивіться, да? Двойка мечів, тут дві думки у вас сперечаються. Він проситься, а ви думаєте. В січні місяці я ще не бачу результату, що от все рішилося.
А от м, така ситуація, що ви думаєте, приймати його назад чи там не приймати. Якщо ну, ви разом, все нормально, да, то за щось пробачать. Або просто от ви на нього збоку дивитесь і думаєте, по дорозі вам далі чи ні. Можливо, навіть тут немає нічого озвученого, але у вас такі думки закладаються. І борються у вас, йти далі чи не йти. Якщо тут трикутники, да, то ви в січні місяці ще будете чекати якогось цього вибору. Якщо це ви вибираєте, то ви ще його не зробите. Ну тут дві жінки, тому швидше за все мужчина вибирає, да? І він ще його не зробить в січні місяці. Якщо ви познайомитеся з мужчиною, то ви будете думати, він не він, він не він. Да? От в січні місяці ви не будете в ньому впевнені. От ви будете відчувати, що ви енергетично сильніше за нього. От січень місяць, я вам так скажу, не ставить якихось таких чітких крапок. Він такий буде в сумнівах у вас в особистому житті. Ось такий місяць, бачите, всяке буває, не завжди прогнози обіцяють прям невідомо що, але теж непогано розібратися в собі, це дуже важливо. Напишіть в коментарях, про що для вас цей другий варіант. А ми перейдемо до третього. Третього, третій варіант. Таро Небо та Земля. Вітаю вас. Дивимося, що тут у вас випадає на січень місяць. Ага, двоєчка кубків. Зразу так зайшло. Туз пентаклів. І вісім мечів. Ну тут ви ніби виходите по картам з якоїсь ситуації, де ви якось, якщо от ви були довго одна, да, то ви з кимось знайомитеся. Якщо ви в парі з якоїсь такої ситуації незрозумілої, затислої, да, восьмерка мечів, тут вас все, всі мечі вас закривають, ну ви тут доходите, у вас тут двойка кубків, ви все одно зустрічаєтеся, от були обставини, які типу не давали вам бути разом. І туз пентаклів випадає як шанс вам бути разом. Тут зближення, тут знайомство, ну тут світла енергія, другий вар... Ой, третій, третій варіант. Так, про що ще тут? Тузи, да? Тут може бути початок, або якусь ясність ви внесете між собою. Ієрофант. Або ви зустрінете прям свою людину, да? Або якщо у вас вже є своя людина, от ви якусь ясність несете, порозуміння, великі розмови, можливо, робота з якимись наставниками, да, допоможе вам, можливо, ви будете до когось звертатися.
за консультацією, за допомогою, і вам допоможуть вирішити ваші запитання, да? По ієрофанту. Ну, тут однозначно карти говорять, що була от яка ситуація, цих мечів було багато, було непорозумінь багато, недовіра, можливо, або обставини, які не давали вам бути разом. Ну, і в січні місяці, тут, тут, якщо другий варіант, там ще не ясно, що буде далі, у вас ясно, да? Ви наближаєтесь один до одного, ви знайомитесь, якщо це нова людина. Тут може по ієрофанту вінчання в когось програтися. Зараз ще подивимося. Робота над стосунками, башня. Звільнення, да? От у вас іде звільнення від чогось, що вас наближає один до одного. Я хочу уточнити, від чого ж це тут у вас звільнення буде? Від десятки кубків. Можливо, тут родина була проти, щоб ви були разом. Можливо, тут закінчується, наприклад, бракорозводний процес, да, і ви вступаєте вже в такі спокійні стосунки один з одним, там, з попередніми партнерами розводилися. Ну, тут сім'я мішала по картам, ви від цього відбавляєтеся. От ви ніби захищали свій союз, але не могли до кінця бути разом. От розумієте, тут щось мішало. В кожного це може бути своє. В когось це трикутники, в когось це обставини, в когось якісь непорозуміння. Ну тут ви поставите якісь, якусь ясність і якусь крапку. І будете будувати стосунки в якійсь уже гармонії, як спочатку тут два туза у нас випадає, да, і тройка пентаклів, ви працюєте разом над відносинами. Ну, тут ви від чогось ізбавляєтеся. Ну, тут може, знаєте, як, щоб програтися ем, від предрассудків якихось, де дивитесь один на одного уже якимись іншими поглядами. Ну, дев'ятка кубків ще може показувати, що була якась е, залежність в партнера вашого. І він тут міняється. Тут не випала, не випав диявол, але дев'ятка кубків це така, знаєте, якщо в негативі дивитися, це карта такої надміри. Там багато їсти, багато пити, якщо відпочивати, то відпочивати там загул в тиждень заходити, да? Ну, тобто це так щось робити забагато. От від цього ви будете відходити. Можливо, партнер був не дуже надійний, да? Тепер стане більш надійним. Ну тут ви точно ніби як обрубаєте все, що от мішало вам, і наближаєтесь один до одного. От в січні місяці у вас гарна пара, стабільна, чітка.
Ви щасливі разом, ви разом працюєте над стосунками. І все, що було лишнє, все уходить у вас. Ви його позбавляєтеся. І по башні це, от, ну, ви довго, типу, знаходилися в, ну, в такому, що не можете бути разом. І по башні це якось відбувається різко. І ви благословенні тут, Ієрофант випадає, ваш союз благословенний. Можливо, навіть я ж кажу, що буде, хтось захоче, наприклад, там жили-жили, захотіли повінчатися, або, ну, просто вінчання, да. Просто разом захотіли бути. Ну, ось такий от цікавий третій варіант. Я вам всім дякую за увагу, дякую за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, за те, що ви підписуєтесь на канал. Я завжди дуже рада. Чим більше нас, тим мені цікавіше працювати. Ви можете в коментарях писати теми розкладів, які би вас цікавили, на що б ви хотіли, щоб я подивилася. Мені теж цікаво якось ем, оновлювати, да, таку базу ваших інтересів, що для вас цікаво. Завжди мені теж буде цікавіше, да, робити відео, якщо я буду розуміти, що вам це потрібно. Так? Ось так, до нових зустрічей. Дякую за увагу, па-па.